Вітаю чарівних жінок, прекрасну жіночу енергію. Сьогодні, напевно, буде довший підкаст. Так, вчора я зачепила трохи тему саме коридору затемнень, а сьогодні хочу поділитися глибше і пройти глибше в інформації саме про те, що відбувається, ну і трошечки зачепити тему близнюкових пламен. Отже, коридор затемнень – це такий досить потужний, цей енергетичний час. Зараз ми проходимо. Це досить сильна дев'ятка, так? Це сума цифр року, 9 – це про завершення, тобто це про підняття глибинних пластів з підсвідомості і особливо родових програм. Про це я говорила вчора. І що я помічаю, що спливають саме програми, глибинні програми, там, де жінка не обирає себе, там, де жінка не обирала себе, там, де жінка, якби, ну, скажімо, перебуває в меншовартості, там, де жінка живе для когось, там, де жінка, як оцей вантаж на плечах, тащить все на собі, сім'ю, чоловіка, дітей, можливо, навіть ще й батьків, роботу і так далі. Там, де жінка, ну, скажімо, така другорядна, це те, якби як за чоловіком, і, можливо, це навіть про приниження, про, ну, приниження чоловіком, це про порушення її кордонів і так далі. Тобто оці глибинні пласти якби піднімаються на поверхню, і от сьогодні в мене знову вночі, <laughs> а в мене ніч, це ніч усвідомлень, такі спливала інформація з підсвідомості, якби усвідомлення того, що зараз ми ж знаходимося саме в переході, саме в епоху жіночих енергій, де жінка має підняти свій статус, скажімо так, де жінка має прийняти себе, де має обирати себе і визнати свою цінність, тому що жіноча енергія – це потужна енергія творіння, це енергія абсолюта, це оцей стержень, це є опора, на яку опирається чоловік, на жіночу саме енергію опирається чоловік. І саме у цьому процесі якби нас повертають до себе. Іде процес згадування своєї сили і своєї якби справжньої суті, хто ми є. Тобто саме і ця можливість нам дана саме в цьому аватарі, тому що нас покликав сюди рід, тобто він поклав на нас величезну надію, тобто ті жінки, які надали ну, до нас, скажімо, хоча це все якби існує в моменті, ми уявляємо родове дерево у вигляді якогось коріння, яке росте вглиб, але насправді це все ілюзія, все існує в моменті. І, відповідно, оцей рід, оці родові програми в нас, які є отут в моменті, на нас надія, що ми очистимося від цього, ми оберемо себе, ми визнаємо свою цінність, ми Повернемося до себе, згадаємо себе. І оцей процес, який зараз відбувається, це процес пробудження, пробудження своєї істинної сили. І в цьому, скажімо, процесі еволюції, ну, тут зачіпляється якби питання відносин з партнером, тому що наш партнер – це є наше найбільше зеркало. Ми живемо у світі зеркал, але наш партнер – це є наше найбільше зеркало. Тому, коли ми дивимося на партнера і бачимо, щось в ньому не так, розвертаємо цю проекцію на себе. Що зі мною, що мені зараз світить цей партнер. Тобто до того наша душа – це є якби еманація, це вона єдина, так? Але вона є еманація чоловічого і жіночого. І тут проявлені дві енергії: чоловіча енергія і жіноча енергія. І в старих енергіях вийшов перекос в жінки в сторону чоловічих енергій. Чому? Тому що якби відбувалося проявлення назовні. Тобто жінка якби добивалася, досягала, виборювала, вона намагалася бути зрівною з чоловіком у плані того, щоб її в зовнішньому світі якби визнавали. І пішов перекос, якби, а це чоловіче проявлення. І, відповідно, пішов перекос в сторону саме ну, якби в жінці, в сторону чоловічих енергій. А нас зараз повертають якби в себе. І в старих енергіях ми шукали якби пару, так, партнера, який би нам був як чоловік, виконував роботу, ну, ця, яка покладається на чоловіка. Але оскільки жінка стала наповнена чоловічими енергіями, вона якби для проявлення вона почала тягнути це все на собі. Сім'ю, чоловіка, <laughs> будинок і так далі. І відповідно оцей перекос, дисбаланс і зовнішнє бажання завоювати увагу від чоловіка, тобто, щоб він звернув на мене увагу, це все закінчувалося, ну, скажімо, провалом. І, відповідно, що це робило з жінкою? Ну, плечі опускалися, голова опускалася, лице з'їжджало, і, відповідно, відсутність абсолютної радості в житті і турботи. Чому? Як я вже сказала, що душа – це є еманація чоловічого і жіночого. І це є якби енергія чоловіча і жіноча всередині в нас. І в нових енергіях нам показують, як це має проявлятися.
А це має проявлятися як цілісність в собі, коли я обираю себе. Не хтось мене обирає, не я чекаю, що хтось мене обирає, а коли я себе обираю, коли я себе наповнюю, коли я себе глажу, коли я себе обнімаю, коли я собі говорю компліменти, коли я собі квіти дарую, коли я собі приношу сама задоволення, не очікуючи це ні від кого. У старих енергіях ми це чекали. І що відбувається зараз? Чому саме така от, якби з партнерами, коли я говорила, що партнер – це дзеркало, ми, відповідно, можемо зустріти ніби ідеального партнера, так, але через якийсь час починаються якісь зміни, ну, якісь не такі відносини, щось починає виникати, або навіть з тим самим одним чоловіком не складається про що, тому що він світить нашу середину, і він лише відображає. І коли мені мій чоловік говорив: займися собою, та не треба мені їсти, варити, я все думала: блін, та що він мені хоче сказати? Я і так займаюся собою, то ніби манікюр, педикюр і так далі. А в мене фокус уваги був направлений на турботу про чоловіка, про сина, щоб все було зварено, чисто і так далі. І, ну, розумієте, в чому так? Якби сама суть, коли обирати себе, коли перезабрати очікування зовнішнього світу і перестати віддавати туди, в ту голограму, в ту матрицю енергію, а починати її повертати собі. А світ почне якби відображати тоді оце внутрішнє наповнення. І наскільки б ми партнерів не зустріли на своєму шляху, вони завжди будуть нам відображати, допоки ми не вигребемо оце зсередини, свої оці програми, блоки, незадоволення, страхи, невибір себе, нелюбов до себе, не цінність себе, до тих пір ми будемо бачити ту проекцію, яка буде нам зображати нас. І ну, часто говорять жінки, що зустріли близнюкове полум'я. Близнюкове полум'я – це енергія, це оця енергія нашої цілісності всередині нас. І якби по відчуттях, так, ми можемо відчувати нашу частинку душі, так, проявлену в зовнішньому світі, в чоловічому аватарі. Але чому відбувається розбігання оце? Так? Тому що не вичищені всередині. І є ще такий момент, коли ми очікуємо, що прийде наш ідеальний партнер і зробить нас щасливими, коли в нас буде все ок і зашибісь. А оце очікування, знаєте, як цей павук, який свою павутину хоче накинути на муху і зловити її. Тобто ми Покладаємо певні очікування на когось. Знову ж таки, ми забираємо фокус з себе, ми забираємо фокус, що я є центр світу, і хочемо якби направити енергію кудись, якби, але лише коли я є центр світу, відповідно, я можу бачити такого ж самого наповненого, який є центр світу. І тоді це гармонійні відносини. Тобто, коли я не, як, знаєте, от коли ми починаємо направляти фокус уваги на когось і хочемо від когось уваги, це вампіризм. Це, ну, можна так сказати, це вампіризм, ми хочемо стягнути звідкись енергію туди, де нам не вистачає. А відповідно ми маємо залити свою амфору гарну, тобто свою посудину, залити собою, повністю собою, тільки собою. І нас цього навчають, тому що лише наповнена жінка може створити, може творити. А це наповнена жінка, це жінка-відьма, це жінка-маг, це жінка-оракул, тобто та жінка, яка знає свою цінність. І нас саме ведуть до цього наповнення. Звичайно, що це процес, який потрібно пройти, але ця можливість дана зараз, якби оцей процес еволюції, він уже запущений, і ми йдемо всі туди. Ну, питання в цьому аватарі чи в наступному, ми все одно до цього маємо прийти. У мене є канал, телеграм-канал, посилання є тут. Там я ділюся також своїми проживаннями, своїми інсайтами. Якщо відкликається вам моя енергія, то, звичайно, буду рада прекрасним богиням, тому що кожна із вас є насправді богиня. У вас ця спить древня пам'ять жінки-богині, жінки, яка обирає себе. А ви згадайте, боги не були одружені, вони не одружувалися, вони просто любили.